Пам'ятний знак з фото усміхненої та сміливої медикині сто другої бригади територіальної оборони Мар'яни Тряско встановили на фасаді Івано-Франківського медичного фахового коледжу.
Важко сьогодні говорити, споглядаючи на цей пам'ятний знак, на цю усміхнену, якою ми її завжди запам'ятали, життєрадісну Мар'яну, коли вона в дві тисячі другому році вперше переступила поріг нашого освітнього закладу, який тоді так називався Івано-Франківське базове медичне училище, а нині коледж. Ми дякуємо сьогодні мамі, яка виховала такого патріота. Ми розуміємо, який був подвиг цієї молодої жінки, яка поклала своє життя у боротьбі на полі бою з московським агресором. Ми завжди будемо пам'ятати про Мар'яну, ми, студенти і викладачі.
Мар'яна Тряско чотирнадцять років жила у Італії, там вийшла заміж за італійця. Маючи роботу і житло у чужій країні, серцем завжди була у рідній Україні. Коли почався Майдан, Мар'яна одразу вирушила до Києва, щоб підтримати протестувальників. А з початком повномасштабного вторгнення прийняла непросте для всієї родини рішення воювати за рідну країну.
Незважаючи на те, що наша бригада планувала виїжджати в зону бойових дій, вона все одно погодилася і казала, мені це не важливо, я готова захищати Україну, будучи навіть в зоні бойових дій. Весела, цікава, нетерпима до, до труднощів, нетерпима до, до зради, до якихось неправильних дій. Вона відстоювала свою позицію і завжди була впевнена в тому, що Україна переможе і Україна буде великою державою.
Вона не терпіла несправедливості та понад усе любила рідне українське. Маючи двох неповнолітніх діток, шістнадцятирічного Едуарда та дванадцятирічну Роберту, мріяла, що вони обов'язково приїжджатимуть до рідної хати, знатимуть та розвиватимуть нашу культуру, історію та традиції. Мама полеглої військовослужбовиці Анастасія Матійчин розповідає, їх родину називали бандерівцями, а Мар'яна змалечку чула історії від бабусі та тітки про те, як їх сім'я допомагала воякам УПА, лікували та годували поранених повстанців. На цих розповідях виросла захисниця. Саме тому, каже її мати, дочка не вагалася у власному рішенні стати на захист України.
Вони так всі порадили з чоловіком, я сі не мішила з чоловіком і свекруха. І Мар'янка каже: мамо, я їду додому. Я кажу: Мар'янко, не може бути, бо війна, донечко, бо то від Станіслава зачалося і від Львова. Я у квіт... десятого квітня виджу, Мар'янка у городі машину.
І пішла на війну, що буде у, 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 тут во Франківську, в Калуші. Потім на Великдень, як забрали, все, моя Мар'янка пішла на війну. Вона дуже хотіла, аби діти приїздили до хати, до України, бо вона дуже хотіла бути вдома. Вона мала там роботу, хату купили, але то на чужині, на чужині, на чужі дервітні тріски б'ють.
Мар'яна Тряско добровільно вступила до лав захисників третього квітня двадцять другого року. Несла службу на Запорізькому напрямку як бойова медикиня сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Отримала позивний «Квітка». Мар'яна Тряско загинула двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року поблизу Гуляйполя, потрапивши під артилерійський обстріл.
На жаль, ми несемо велику плату, велику ціну нашої незалежності. Ви знаєте, цей місяць двадцять чотири дні має. Ми двадцять чотири поховали хлопців і дівчат у цьому місці, в місті Івано-Франківську. Це величезна ціна, ціна нашої перемоги. Тому прийміть сьогодні співчуття від всіх нас. Низький уклін ще раз. І ми докладемо зусилля, щоб вшанувати гідно пам'ять всіх наших героїв. Але найбільша буде пошанівка, коли ми всі на своєму місці будемо допомагати нашій українській перемозі. Нещодавно для сто другої бригади ми передали чергове медичне обладнання, баги, для того, щоб вивозити поранених. І я закликаю кожного докластися до нашої перемоги, бо це буде найбільше вшанування пам'яті.
За відвагу і самовідданість Мар'яна Тряско була нагороджена почесним нагрудним знаком командира сто другої бригади за бойову звитягу посмертно. Її поховали на кладовищі у рідному селі Тростянець. Відспівали Мар'яну у храмі, де свого часу служив Андрій Бандера, батько Степана Бандери.